Вітаю вас на Рівненському авторинку. Нарешті я дібрався до його. Вже трішки пізновато, одинадцята година, але все ж таки зніму відео. Сьогодні за браку часу зніму просто змішаний контент. Гарного перегляду. Перед нами Octavia А п'ять, один і шість бензин, п'ятиступка, механіка, сім дев'ятсот дев'яносто. Поряд стоїть Тігуан, два і нуль дизель, ціна десять сімсот дві тисячі дев'ятого року. Заглянемо всередину. Можна зняти? Ось так от автомобіль виглядає в салоні і вигляд ззаду. Рухаємось далі. Ось на таких крутезних литих дисках стоїть Фокус. один і вісім бензин, ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так, дуже сумно дивитись на базари ось такі. Постійно раніше аж кишило тими автомобілями, а зараз це як вимираючий вид автомобілів, які продаються на авторинках, так? сім шістсот ціна, дві тисячі восьмий рік. Ось така Kia Sportage продається. Заглянемо всередину. І дуже мені дуже боляче дивитись на те, що автомобілів стає все менше і менше. Покупці десь діваються, автівок не більше є на авторинках, і що маємо, те маємо, якби по-простому кажучи. А перед нами за сім шістсот Chevrolet Cruze. Автівка чотирнадцятого року в універсалі на величезних литих дисках сімнадцятого радіусу. І ось такий автомобіль. Продаються Тесли на автобазарі Рівне. п'ятнадцять п'ятсот, сімдесят п'ять кіловат, вісімнадцятий рік. Колись, пам'ятаю, ці автівки були по сорок тисяч, по тридцять п'ять, там і до п'ятдесяти доходило. А зараз ось вже ближче до людей. Електрички дуже-дуже здешевіли і гарний синій колір, хотів сказати. Здешевіли і стали ближче до людей.
B M W X п'ять е сімдесят кузові, якщо я не помиляюся, поправте мене. Восьмий рік, три нуль дизель, сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Ось дорожче, ніж Тесла. Ось такий німецький монстр з три нуль дизельовим двигуном. Так, а це автомобіль для людей попроще. Е, так, в лапках. Газ бензин один і два, наш Логан, а точніше сказати Логан ем сі ві. Для людей, які взагалі не перебирають автівками, не мають, грубо кажучи, якихось прив'язок, для яких просто треба робоча конячка, їздити від точки А в точку Б, перевозити щось просте, себе перевозити неприхітливо і так далі. Візьмемо задній ряд, чи багато місця. В такому автомобілі має його бути достатньо, навіть більше, ніж достатньо. І нічого тут, все, все дуже дешево і по-простому. Третій Меган, один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік, шість п'ятсот його, і він в кузові хетчбек. Безключовий доступ маємо, механічна коробка передач шестиступенева, тканевий салон, авто на літній гумі. Позаглядав я в Логан ем сі ві, тепер треба порівняти з ось таким елітним, грубо кажучи, кросовером, так? Відразу аура автомобіля відрізняється. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ніби також автомобіль, але зовсім інша філософія. Ще раз відзняв беху. Друга Mazda на авторинку. Е, яка її ціна? чотири двісті ціна, напевно, вигоріло дуже. один і чотири бензин, дві тисячі шостий рік, чотири двісті. Напевно, ви на камеру не побачите. Я вам просто продиктую. Навіть такі невеличкі міські автомобілі попадаються на авторинку Рівне. Е, підізвали мене, номер телефона Mazda ще написали.
Зафіксую. Обійду цей автомобіль, бо зніму навіть, може, всередині трішки. Давайте салон хоч зніму.
А тут все, все в порядке.
Все в порядку, каже продавець, ніяких проблем немає, все працює по електриці, по дв...
Вона з виду гарненька, я чого її взяв, я її сам пригнав.
Самі пригнали, кажуть, неділю назад свіженький автомобіль.
Буквально от неділю назад.
Ще, ще потрібно буде обслужити його, але все тут непогано. Чоловік сам пригнав, ручається. Так що телефонуйте, запитуйте. Далі нас зустрічає електричка Mitsubishi i M F чотири сімсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, сох вісімдесят шість кілометрів, запас ходу сто двадцять кілометрів. Далі є Гольф чотирнадцятого року сім вісімсот п'ятдесят. Знову ж таки сох вісімдесят шість відсотків, запас ходу так само сто двадцять кілометрів. Можемо заглянути в Гольф, роздивитися. Якісні матеріали, привабливі, ось непогана така тканина на ощуп, всі чотири склопідйомника, асистенти, шкіряне мультикермо і так далі. Демонструють багажне відділення. Наскільки тут високо у нас, немає у нас ніякої запаски, нічого, тільки шнури для підзарядки. Можемо поцікавитись, по чому Кашкає. Одного разу в телефонній розмови я спілкувався і казав, що за десять тисяч можна знайти, знайти Кашкає дві тисячі дев'ятого — десятого року, а тут он за вісім шістсот ще й один і п'ять дизель, навіть не бензиновий. І це ще й, і це ще у нас тим паче Кашкай плюс два, тобто семимісний. Ціна його вісім шістсот, механічна шестиступенева механіка, шкіряний салон і ось такий кросовер. Перед нами така незвична автівка для тих, хто любить комфорт, невеличку таку стареньку розкіш, можна е, сказати. Каділак е, з чотири шість бензиновим двигуном. Потрібно, напевне, мати свою невеличку заправку, щоб їздити на такому автомобілі. З автоматичною коробкою передач, звісно. Ціна його дев'ять вісімсот п'ятдесят. Ось така е, шкіра з мамонта якогось.
Величезні тяжкі двері, американська зовнішність, будете зразу вирізнятися в потоці в Україні. Таких автівок небагато. Ну я ж кажу, щоб прокормити цього монстра, потрібно мати особисту заправку. Із цікавого, е, пасажир цей течик один і дев'ять турбодизель, ціна шість двісті. Можемо обійти, оглянути. Догледжений, обслужений, бачимо, були тут певні малярні роботи проведені. Він навіть відкритий всередині. Чисто, охайно. Хазяйська машина. Заглянемо в салон. Ось такі тут шторки непогані. Відкриємо. Лінолеум. Чистенько, акуратно. Маємо невеличкий багажник. Для тих, хто розуміється на господарюванні, так? Кинув мішечок картошки, загрузив сім'ю, виїхав на рибалку. В додаток нова зимня гума, спереду так само. Для простих, невибабливих, хазяйновитих людей. До речі, на автомайданчики ми завітаємо трішки пізніше. Є можливість у нас, крім суботи, сюди попадати. А так, при дорозі побачити можна ще ліфа за десять тисяч, шістнадцятий рік. І він у нас на тридцять кіловат годин з комплектацією Bose. Хто не в курсі, перші покоління, ну це також є перше покоління, але вони е, до шістнадцятої після робились на двадцять чотири кіловат години. Далі, після шістнадцятого року, якщо я не помиляюсь, поправте мене, на них вже ставили трішки е, витривалішу, ну, батарею з більшою кількістю кіловат, е, тобто на тридцять кіловат. І ось це, цей екземпляр якраз перед нами. Є дитяче крісло ззаді, треба уточнити, чи воно також продається з автомобілем. І запас ходу приблизно десь на сто п'ятдесят кілометрів. Ось буде цього ліфа на тридцяти кіловатній батареї. Знаємо, що двадцятичотирьох кіловатна проїде в районі ста кілометрів. Тобто п'ятдесят кілометрів, грубо кажучи, більше він проїжджає, ніж автомобіль з меншою батареєю. Що ж у нас тут є ще цікавого? Тауран продається. Ціна. А яка ціна?
Закрий двері. десять триста.
десять триста на віддачу, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизельок.
Телефончик.
Поправлять номери телефонів. Ось такі на Рівненському авторинку Тауран. Можливо, я помилився спочатку з назвою. Загляну всередину.
Комплектацію бачите на, на екрані, грубо кажучи, не буду озвучувати. І ось такий автомобіль бачу. Завершимо е, сьогоднішній невеличкий такий відеоогляд ось цим рядом автомобілів. Тут у нас Фабія один чотири бензин, чотири тисячі сто п'ятдесят доларів. Попереду в неї стоїть е, Шкода Octavia Tour з ціною п'ять тисяч п'ятсот, дві тисячі десятий рік, один і шість газ, бензин. Далі нас зустрічає трафік. Глянемо, шестиступенева механіка, одинадцятий рік, чотирнадцять тисяч чотириста ціна. Пасажир у нас два нуль дизельок. Йдемо далі. Знову ж таки меганчик. Без ціни нібито, в чорному кольорі. десятий одинадцятий рік, а, сім тисяч двісті його ціна, один і п'ять дизельок. Так, нарешті щось людське я бачу на авторинку. Я жартую, звісно. Але небагато таких автомобілів, завжди мені їх приємно бачити і знімати, тому що не лінуються люди виїжджати, показувати. тисяча шістсот п'ятдесят у нас, дві тисячі восьмий рік, один і два інжектор. Ось така славута. Колись я в минулому дві тисячі чотирнадцятому, ні, десь дві тисячі п'ятнадцятому році я також купляв за таку саму ціну Славуту, тисячу шістсот п'ятдесят доларів, аж пам'ятаю. Ностальгія бере. Перший мій автомобіль. І Renault Clio на автоматичній коробці шість тисяч вісімсот дві тисячі сьомого року. Синенький, простенький, невибагливий автомобіль. На цьому буду завершити ось таке коротеньке відео. Дякую, що ви залишаєтесь на каналі. Дякую, що дочекались нарешті контент від мене. Перепрошую за мою відсутність, такі обставини. Нічого з тим я не можу вдіяти. Велике в мене бажання, я вже засумував за цими автомобілями, за ав-, такими е, ну, авторинками, так, але дуже прикро бачити, що нинішня ситуація в Україні робить е, до того, призводить, що автомобілі і автомобільні ринки якби вимирають, грубо кажучи, дуже мало людей, немає того хайпу, немає того е, руху, як колись раніше.
Дуже-дуже шкода. Ну що ж, маємо те, що маємо. Не буду повторюватись. На рахунок діагностики автомобілів, підбору, Рівне, Луцьк. Телефонуйте, залишу свої контакти. Всім миру. До зустрічі.